Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про, про роботу з хмарним редактором презентацій Prezi крапка com. Так, ми навчимося з вами працювати з цим редактором. Він нам дозволяє створювати дуже цікаві презентації, розгалужені за допомогою штучного інтелекту, а також за допомогою різних відповідних шаблонів. Отож, що для нам для того потрібно, щоб почати працювати з середовищем Prezi крапка com? В першу чергу нам потрібно зареєструватися в ньому. Для цього ми вибираємо кнопочку Get Started. І після цього нам потрібно вибрати один із способів реєстрації. Можна самостійно ввести реєстраційні дані, можна скористатися одним із облікових записів. В даному випадку найпростіше це скористатися обліковим записом Google. Далі вам потрібно буде вибрати відповідний обліковий запис, з яким ви хочете працювати так, в цьому середовищі. Ну і після того, як ви виберете обліковий запис, вам потрібно погодитися використовувати з використанням ліцензійної угоди сервісу Prezi крапка com. Після чого вас перекине на вікно з погодженням приватною політикою використання, так, що ми є там старше тринадцяти років і так далі. Далі нажимаємо елемент підтвердження, і в результаті в нас створюється аккаунт, в якому буде пропонуватися використання платної версії, так, але якщо ми виберемо елемент Basic, тут буде у нас безплатне використання. Ось Basic, Free, тобто де можна просто безплатно використовувати. Там, звичайно, будуть обмежені всі елементи, обмежені елементи там стосовно використання A I і так далі, але в загальному це все одно нам дозволить створювати цікаві презентації, розгалужені для нашого навчання. Після цього нам потрібно з вами вибрати, дати відповіді на якісь певні запитання стосовно цього додатку, або вибрати елемент Skip для того, щоб пропустити додаткові якісь елементи. Після того, як ми пройдемо ці всі етапи, в нас відкриється наш елемент, в якому потрібно вибрати, для чого ми будемо використовувати цей сервіс. Я вибираю, що я хочу його використовувати для навчання. Так, і тут варіанти навчання, так, middle school, high school і так далі. Тобто вибираєте, який варіант вас цікавить. І після цього А, у нас відбудеться нарешті вже загрузка самого сервісу. А, в чому особливість і які є певні цікаві моменти роботи з цим сервісом? Ну, по-перше, що ви можете створювати презентацію на основі штучного інтелекту. Але давайте спочатку розглянемо якісь основні налаштування і роботу з звичайними темами. Для цього ми вибираємо елемент Create from Template. Так. Далі в нас прогружаються теми, з якими ми можемо працювати. Так, зараз воно займає у нас певний проміжок часу. Тему, теми є різні, так, знову ж таки, в чому суть цієї карти, що вона є розгалужена, тобто ми, коли наводимо цей, ми працюємо по певних відгалуженнях, тобто загружається у нас основний слайд, потім другий, третій і так далі. Варіанти цих слайдів є багато, так, можна собі там підбирати, налаштовувати, так, ось так само. Причому деякі шаблони можна використовувати для, з використанням штучного інтелекту. Ну, наприклад, мені подобається ось цей варіант, так, тому я вибираю ось цей шаблон. А, так, вибираю елемент Use this template. Е, ну, знову ж таки, приватних елементів ми створювати не можемо, оскільки в нас безплатна версія, тому вибираємо публічний і е, елемент Continuous для того, щоб можна було створювати якісь е, елементи нашої презентації. Е, якщо говорити про цей сервіс, відповідно, він також працює з слайдами, як і інші сервіси для створення і редагування презентацій. Єдина відмінність в тому, що ось цей елемент буде працювати відгалужено, де основний слайд – це в нас буде в загальному наша карта, а слайди там один, два, три і так далі, це в нас будуть відгалуження від цієї карти, на які ми будемо переходити, коли будемо там змінювати наступний слайд. Як це працює? Ну, наприклад, отут у нас є елемент, в якому ми можемо підписати title нашої презентації. Так, наприклад, напишемо перша презентація. Це в нас якраз і буде наш перший слайд. Так, секунду, давайте, хай у нас воно прогрузиться, тоді будемо працювати далі. Так, є, завантажилося. Тепер ми можемо прописати, так, перша презентація.
Так, перепрошую. Так, що стосується роботи з шрифтами, тут варто зрозуміти основну суть, що ці шрифти ми можемо налаштовувати стилі, так, але треба розуміти, що деякі шрифти не відповідають, не підтримують кирилицю, тобто українську мову, тому потрібно, ну, підшукувати той шрифт, який буде відображатися. Так, от деякі можуть взагалі ось так відображатися. Е, так, деякі, наприклад. От. Е, тому вам потрібно якраз е, при виборі шрифта уважно там е, дивитися щодо вибору і використання ось цих шрифтів, якщо ми там генеруємо українську мову. Е, так. Добре. Що ми ще можемо робити? Ми можемо також працювати з елементом стиль, який в нас ось тут відображаються. Тобто ми можемо змінити картинку background. Так, можна вибрати з набору фрішних зображень, які там є, і встановити собі елементи. Також можна задати background parallax. Це буде означати, що при зумуванні в нас елемент буде, ну, зближуватись, віддалятися. Так, таких штук досить таки багато, цих фонів і зображень, тобто можна собі ці всі елементи налаштувати, підлаштувати до потрібних ефектів. Що ще можна зробити? Ну, можна завантажити своє якесь зображення, вибрати Upload Image і дозавантажити це зображення сюди. Також можна вибрати елемент, який стосується формату презентації і так далі. Далі, в принципі, ми приступаємо до роботи з наступними слайдами. Як бачите, в мене відбувається зумування, тобто воно зумується до цього елемента. І тут можна там наступне, там, тема один. Давайте англійську, щоб не підбирати шрифт. А ось є тема один. І тут можна додавати якусь тему, можна додавати якісь зображення додаткові свої, так, наприклад, image, вибрати зображення. Тут можна також це зображення шукати.
Так, зараз давайте зачекаємо трошки, щоб воно в нас відомо. Є. Можна зображення шукати в бібліотеці самого сервісу Prezi. Можна, відповідно, брати якісь гіфові анімації, так? Можна смайли додавати різноманітні, а можна знову ж таки завантажувати то зображення, яке там у вас є. Ну, наприклад, давайте я завантажу ось кю ар-код. Так. Так, продовжуємо. Отож, ну і ми в результаті це зображення собі додали. Робота з зображенням так само у нас відбувається, як і зі звичайними зображеннями в будь-яких інших презентаціях. Ми можемо собі його змінювати. Що стосується анімації для наших слайдів, тут трошки інакша ситуація. Анімація тут відбувається в вигляді зумування. Ми можемо, наприклад, до кожного слайду давати, що ми поверталися до нашої першої карти. Як це в нас буде відбуватися, якщо ми виберемо елемент Animation, і тут у нас є варіанти, як ми це можемо зробити. Fade in, fade out, так, для нашої картинки, тобто, що вона в нас має появитися чи зникнути. Можемо zoom to зробити, так, тобто, що наш об'єкт буде зумуватися. Так, ну і відповідно він у нас буде створювати, ну, типу, до нього буде збільшуватися карта от таким от чином, так, коли ми будемо на нього наводитися. Це стосовно об'єктів. Так, так, аналогічна ситуація там з текстом, fade in, fade out чи zoom to. Можемо додати цей ефект анімації. Що стосується до слайду, то тут у нас буде трошки інакша ситуація. Ми можемо задати суто zoom out для повернення до нашої презентації загальної. Тобто ми можемо після цього слайду от додати, що у нас там буде відбуватися такий елемент. Ну і коли ми запустимо презентацію, ми побачимо, що в нас буде відбуватися наступне. Так, тобто я працюю з цією презентацією. Так, я можу там віддалятися, можу вибирати якийсь наступний слайд, до скріншота повертатися. Так, можу там е, в елемент з темою один переходити, так, можу переходити в елемент з наступними нашими блоками і так далі. Тобто, відповідно, таким чином у нас формується розгалужений ефект нашої презентації. Тепер давайте попробуємо згенерувати презентацію за допомогою, за допомогою штучного інтелекту. Тут відбувається досить таки цікавий варіант генерації за рахунок того, що ми можемо повністю наповнити е, інформацією, е, ну, нашу презентацію контентом. Е, Отож, що потрібно зробити? Ну, знову ж таки, нажимаємо New Presentation, вибираємо Create with A I. І далі нам запитає сервіс можливість використовувати, верніше, запитає сервіс тему презентації, яку ми хочемо створити. Ну, давайте, поки воно в мене провантажується, я трошки відео призупиню і тоді вже будемо рухатися, коли завантажиться повністю. Є. Завантажився. От мене питається, який заголовок я хочу презентації задати. Я ввожу нам е, назву "Екологія". Далі в нас питається опис, тобто, що ми хочемо бачити в цій презентації. Наприклад, я можу е, прописати е, підтеми, які я хочу побачити в моїй презентації. Е, Так, нехай це будуть підтеми. Підтеми, такі як там забруднення, збереження ресурсів і кліматичні зміни. Коли я це написав, далі нажимаємо кнопочку Generate. І відповідно в нас відбувається генерація. Так, є. От у нас генерується презентація. Так, давайте я е, зупиню поки що, поки в нас відбувається. Далі, вже коли воно згенерується, я продемонструю кінечний результат, що в нас вийшло. Отже, як бачимо, створилася структура карти, причому ця карта в нас наповнена, е, наповнена контентом, і ми можемо там зумуватися і переглядати інформацію про е, ці е, об'єкти, так, водне забруднення і так далі. І відповідно працювати з цією картою. Причому ми можемо змінювати значення там фонового зображення, так, бекграунду, можемо змінювати дизайн для цієї карти, так, саму структуру переходів. Замість ось цих листочків можна вибрати інші елементи. Ну, знову ж таки, оскільки це згенеровано нейронною мережею, воно займає значно більше часу, тому давайте трошки зачекаємо, поки це все прогрузиться.
Ось прогрузилося. Також можна попрацювати з кольорами. Коли нас е, повністю все влаштовує, то що ми тут, ми можемо нажати кнопочку Start Editing. Ну і відповідно почати вже редагувати цю презентацію під наші потреби. Тобто основна інформація цієї презентації вже буде наповнена. Так, тобто основний слайд у нас є. Перший слайд, в якому розказується екологія та проблеми вирішення, є. Далі там, наприклад, йдуть наступні блоки, це забруднення води, які переміщаються в, в різні види забруднень і так далі. Ну, відповідно, наша презентація складається, ну, вона досить таки громістка, вона складається, там, наприклад, з двадцяти п'яти слайдів, в яких повністю розповідається інформація про ті всі об'єкти. Редагувати ми можемо будь-які елементи, так, тобто ми можемо працювати із текстом, так, тобто змінювати цей текст, який там є, можемо вибирати, змінювати зображення і так далі, і відповідно налаштовувати цю презентацію так, як нам потрібно. Тепер залишається останнє, це те, як цією презентацією можна поділитися. Знову ж таки, безплатна версія дозволяє нам ділитися тільки посиланням цієї презентації. Для цього ми нажимаємо кнопку Get Link. Далі вибираємо Create New Link, вказуємо, що там у нас, як воно має називатися. Давайте назвемо її Eco. Так, і нажимаємо Create Link. Після цього в нас створюється посилання, і цим посиланням ви можете поділитися з будь-ким, кому ви хочете представити цю презентацію. Тобто, якщо я зараз е, скопіюю, ставлю це посилання сюди, відповідно, в нас завантажиться моя презентація, яка була згенерована е, відповідно штучним інтелектом, і я зможу її переглянути, ну, відповідно, напрацювати якісь свої моменти щодо цієї презентації, так? Тобто там переходи і так далі. На цьому все. Дякую за увагу.